Киянину Владиславу 41 рік. У суботу з самого ранку він прийшов до районного центру надання адмінпослуг оновити облікові дані. Каже, відкладати справу на потім не хоче. А чому прямо з самого ранку?
Ви ж знаєте, що люди в нас поки розкачаються, поки це все, то вони потім сюди буде дуже важко попасти. І тим більше я знаю, що чим більше запитів, тим більше, відповідно, буде навантаження на систему, і так само вона може не працювати.
Як і Владислав, актуалізувати інформацію про себе мають усі військовозобов'язані, резервісти і призовники віком від 18 до 60 років протягом 2 місяців. Щоб мінімізувати черги біля територіальних центрів комплектування, з 18 травня це можна зробити і у ЦНАПах.
Центри надання адміністративних послуг міста Києва надають 450 видів адміністративних послуг. Це одна із послуг. Ми розуміємо про те, що на цю послугу надано тільки 60 днів. Тому зрозуміло, що певною мірою, якщо буде така потреба, ми цій послузі будемо надавати певний пріоритет для того, щоб всі встигли.
У КМДА підрахували, лише протягом першого дня послугою у Києві скористалися понад 8 сотень людей.
Перша людина, ну ми давно такого не очікували, прийшла в 7 ранку, дуже хотілося бути першою.
При собі потрібно мати мобільний телефон, паспорт та ідентифікаційний код. Якщо ваші документи у застосунку «Дія», проблем теж не буде.
Оновлюється три поля за можливістю чотири. Це прізвище, ім'я по батькові, це номер телефону для зв'язку, це фактичне місце проживання і за можливістю і наявністю поштова адреса електронна. Тому ці чотири поля заявник віддає, надсилається відповідний запит до реєстру «Оберіг», який на відповідь формує в центр надання адміністративних послуг відповідний витяг.
Витяг – це фактично підтверджуючий документ про оновлення даних. У ньому, зокрема, зазначено, чи є у вас відстрочка, бронювання і чи не перебуваєте у розшуку. Процедура внесення особистих даних у систему триває максимум 15 хвилин. Формування витягу може затягнутися на кілька годин. Про його готовність сповістять смс-кою і видадуть у ЦНАПі в паперовому вигляді. Система також автоматично дублює електронну версію на емейл військовозобов'язаного. Але Владиславу таки доведеться зачекати.
Як швидко може побачити?
В особистому кабінеті або зателефонувати на кол-центр.
Ні, ну нема сенсу.
Хоча є й ті, хто документ отримує майже одразу.
Першій особі, яка була заявником по внесенню даних, в 9:20 вже сформувався перший витяг, чого, якщо чесно, ми не очікували такої швидкості.
До речі, територіальної прив'язки для відвідування центрів немає. Скажімо, якщо ви мешкаєте у Дніпрі, а зараз перебуваєте у столиці, скористатися сервісом можете і тут. Але для тих, хто до ЦНАПів та ТЦК все одно йти не хоче, є ще один варіант. Оновити особисті дані можна навіть не встаючи з дивана за допомогою мобільного застосунку від Міноборони. Він називається «Резерв+» і теж запрацював напередодні. Ані через є-кабінет, ані у центрах адмінпослуг повістки не вручатимуть.
Реєструєшся за допомогою Bank ID, оновлюєш свій контактний номер телефону, адресу проживання та електронну пошту. Три кліки і все готово.
Скористатися онлайн-послугою спочатку планував і Владислав, але зареєструватися йому не вдалося, тому зрештою і прийшов у ЦНАП.
Бачите швидкість запуску програми. Я не зміг пройти ідентифікацію, тобто я зайшов тільки на сторінку, де вибір Bank ID, і всі способи, якими я спробував, там три різних банки, всі три не спрацювали.
У Міноборони збої у роботі пояснили так.
Станом на зараз 150 тисяч громадян вже успішно авторизувалися у застосунку «Резерв+» і ще сотні тисяч запитів у черзі. Застосунок захищений від DoS-атак та намагань ворога його зламати, тому функція авторизації може працювати не у всіх одночасно. Технічна команда працює 24/7, виправляє всі помилки та реагує на зауваження.
Вже по обіді у міністерстві повідомили, для зручності починають тестувати ще один сервіс – електронну чергу до центрів комплектувань. Попередній запис уже можливий в 19 ТЦК, зокрема в окремих центрах Києва, Харкова, Одеси, Дніпра, Сум, Вінниці та Кропивницького. На те, щоб обрати будь-який доступний спосіб та оновити свої дані, у військовозобов'язаних є час до 16 липня. Для порушників правил військового обліку передбачені штрафи. Їхні суми коливаються від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Олена Лоскун, Андрій Романок, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.